Всім привіт! Вітаю з дуже теплим квітнем. І зараз я вам хочу показати, як потрібно розпаковувати, накачувати та спускати на воду наш чудовий сапборд. По-перше, що в нас є у рюкзаку? Весло, яке складається з трьох частин. Ось третє. Насос, який складається з власне самого насосу та ось такої шланги. Для того, щоб накачати сапборд, треба закрутити. Ось так. Ремкомплект. Дуже сподіваюся, що він нікому ніколи не знадобиться. Ось тут є деякі елементи, щоб можна було заклеїти, якщо що. Та й таке. Далі плавник, який обов'язково після накачування чіпляється ось сюди, на таку салазку. Але тільки після накачування. Це я зараз просто хочу показати, як воно робиться. Обов'язково така тут штучка має фіксувати його. Ну а поки що ми його знімаємо. Сам сапборд. Це в нас Poseidon 3,20 в довжину, 320 сантиметрів. Так, а ще я не сказав, що обов'язково є така штука, називається ліш, яка чіпляється ось тут. Я її ніколи не знімаю. І потім обов'язково, коли виходимо на воду, чіпляємо його за ногу. Ось так. Ну і тепер саме час накачати наш сапборд. Для цього ми беремо насос, який йде в комплекті, обов'язково саме ось з такими показниками. Відкриваємо ось цю кришечку, дивимось, щоб клапан був не опущений, а піднятий. Ось так. Інакше ви будете качати і він буде відразу випускати повітря. Закручуємо плотненько. І далі десь хвилин 10 працюємо так, щоб ось ця стрілочка була між 13 та 15. Ну або, легше кажучи, до зеленої зони десь можна її накачати. І він буде вже придатний для того, щоб на ньому плавати. Поїхали.
Перші декілька хвилин може здаватися, що це дуже легко, але це поки немає тиску. Коли у нас з'явиться тиск, то там вже треба буде попрацювати нормально. Загалом весь процес накачування однієї дошки займає від 7 до 10 хвилин. Це я про себе. Так, звісно, у кожного цей час може мінятися. Ну що ж, настає той момент, коли в нас з'являється тиск, тобто дошка вже стає такою твердою і починає потрішки підніматися ця стрілочка. І коли вже у нас збільшується навантаження, то є такий прийом, можна, щоб не витрачати сили тільки рук, робити такі рухи всім тілом. Так качати трішки легше стає. Ну і ось так, по такій схемі ми маємо докачати до потрібного тиску. Важкувати з незвички, тому відпочинок невеликий. Ну що ж, дошка в нас накачана, стрілочка майже на 15, тверда як дерево. Для однієї людини цього тиску вистачить з головою. Знімаємо шланг, зараз може бути гучно. Вдягаємо таку захисну пробку і можна виходити на воду. Ну і звісно ще пару практичних моментів, як у нас складається весло. Так, одна частина ось така, зрозуміло. Середня частина у нас просто пряма. Така є легка защолка, вставили, все тримається. І третя частина, за яку ми тримаємося рукою.
Ось так вставляємо. Якщо <clears throat> керуючий дошкою робить це стоячи, треба відрегулювати так, щоб весло було десь до зап'ястя руки. Я роблю собі на позначці 205, так потім зручно керувати, коли ми пливемо стоячи. Якщо ви пливете сидячи, то можна опустити повністю і теж буде дуже зручно керувати цим веслом. Також чіпляємо плавник. Обов'язково без плавника виходити на воду не можна. Вставляємо і фіксуємо. Все. Що ж, ми трішечки поплавали, і що робити з дошкою після того, як ви її використали? Спочатку треба просушити хоч якось, хоч якихось там 15 хвилин, тому що воно може потім почати не дуже приємно пахнути. Або, як варіант, його спустити, привезти кудись там додому, чи у двір, чи де буде можливість, і теж розкласти, не накачаним розкласти і дати йому просохнути добре. Або протерти якоюсь ганчіркою. Оскільки в мене він влазить трішки приспущений в машину, я зазвичай його засовую в машину, спускаю десь там на чверть, загибаю, і тоді він вже просихає, в принципі, по дорозі додому.
Літаками. Ну подиви, які вони такі палабаки.
Блін, ну ви що тут місцеві? Дворняги, бідняги.
Маленькі такі.
Угу.
Куди ти пливеш? Ти, чудо.
11 градусів, куди ти?
Сляп, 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 сляп.
Такі гарненькі.
Ага. Тяп, тяп, тяп. Такі видно.
Як конкретно в мене відбувається процес спускання? Правильно це слово спускання? Я його закидаю в машину максимально. Потім тут покажи, як ми це робимо. Відкриваю знайому нам вже пробочку. І зараз під дуже великим тиском буде виходити повітря. <laughs> Іноді буває, що поруч десь знаходяться діти, і я попереджаю. Зараз може бути гучнувато. Особливо зараз в нашій країні. Іноді попереджаю. Так. <laughs> Там песелі не злякались. Ось так воно відбувається. Трішки спускаємо.
І. Ой, ну це я забув. <laughs> Забув. Спочатку треба ще було зняти плавник. Ну, але якщо вже спочатку не зняли, можна і так. Ось і все. Ну, а якщо ви його відразу збираєте в сумку, його треба буде просто скручувати, скручувати до того моменту, поки він стане таким маленьким і буде вміщатися у рюкзак.